Що, друзі, я думаю, всі вже помітили, що на вулиці доволі таки сильно схолодало, особливо сьогодні, я коли вже виїжджав з дому, було чотири градуси всього-навсього. А ми тим часом гріємо офіс. Знаєте чим? Спеціальними обігрівачами, які називаються JASMINER X шістнадцять Q. Поставили собі їх чотири штуки. Ось один, другий, третій і четвертий. І що я хочу вам сказати? Е, у нас конкретно цей офіс площею, ну, десь, мабуть, е, тридцять п'ять квадратів, ну, може до сорока максимум. І оцих чотирьох штук нам вистачає з головою просто. Ми вранці приходимо, тут прям баня, провітрюємо приміщення. І деякі клієнти також, е, ними користуються в такому плані. По доходу вони незначні, зараз там близько двох баксів на добу валовий дохід, але все-таки гріє, ще й щось, якась копійчина капає. Тому вони у нас є по наявності, звертайтесь, близько сорока штук маємо.